Всім привіт, мене звуть MishkaGames. Сьогодні ми будемо забирати спрейчик. Сьогодні ми будемо забирати нагороди Brawl Pass. Бо уже завтра. Ура, 50 левел. Уже завтра новий Brawl Pass. Це ж надо. А, чи не завтра, чи післязавтра. Надо забрати награды. Так, ну добре, я ускоряю. Так, и наконец-то забираем наш скин. Папірусовий Френк. Мені цей скін найбільше нравится із Френков цих от скінов. І значок нормальний. Дальше у нас іде угольний Френк. Ну, тоже нормальний скін. Но я його не хочу брати, бо він некрасивий. І дальше самый обычный Мумия Френк. Ну, я возьму папірусовий Френк, бо він самий такий нормальний. І нам дають спрей. Ой, спрей. Значок. А, нет, титул. Нам дали титул, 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 значок і іконку. Так, ну ладно, сейчас проверим ця от Френка. Ага. Він вроде як обычный Френк. Пам. То вроде як обычный Френк, тільки трошки якось більше таких трещин по землі. Ну да. Так, забираємо 28-й день, то есть 29-й. Я забув засняти, як я 28-й день забираю, тож забираємо 29-й. Не имей 100 рублей, имей друга для боев 2 на 2. Так, ну добре. Так, ну добре, дякую за перегляд. Забирали Brawl Пасовські нагороди. Всім пока.